Приветики, ребятки, ви на каналі Ya_Ma_Nika. І сьогодні ми будемо проходити башню ада. І ви знаєте, що я з України. Ой-ой, як тут сложно. І я трошки вже починаю з вами говорити теж по-українськи. Так, буду суржиком <laughs> говорити. Ой. Бо я ще не всі слова знаю. Ой, ай-ой, а как здесь проехать? Я не понимаю. Ой, фу. Вот это да, вот это второй уровень. Вот это вот экстрим. Ай, ай, ой. Ой, ай. А, там надо якось прыгнуть, якісь хитрі прыжки должны бути. А, ой, що ж таке? Надо було там на лесенке оставаться. Якийсь интересный уровень. Так, быстренько. Ой, тихо стоїм. Ой, тихо. Ой, ай. Фу, пробежала. Ой, ребятки, тут, ой, ой, сложно. Ай, ой, ой. Ай-яй-яй, я не проїхала. Та що ж таке? Ой. Тут сложно дуже. Если вам такие уровни попадалися вместе, то поможіть, як їх проходити? Як? Як? Ай! <laughs> Що ж таке? Мене просто накриває, там невозможно пройти, я не знаю. Так буває, знаєте, попадаються такі уровні, що вони вообще несовмістимі. Ще, ну просто невозможно пройти ніяк. Тільки треба якимись хитрими шагами. О, зараз 1-0. Все, нова карта. І ми біжимо. Побежали. Ой. Так, я думаю, ой. Надо с этой стороны начинать, потому что, смотрите, мы там бы прыгали по маленьким кусочечкам. Короче, там было бы. Ладно, сейчас мы не спешим, потому что у нас времени багато, можна пройти. Та що ж таке? Я не можу запригнути. Що в мене за день сьогодні? Так. Так, ребятки, ми з моєю подружкою, якщо ви хочете ще випусків з моєю подружкою, то ставте лайки. Я буду бачити. І ще буду випускати з моєю подружкою.
Відео. Так, прыг, прыг, скок, скок. Оцей. О, я що, перша? Хм. Ладно, не відвлікаємося на те, що я перша. Може бути, що я упаду і буду сама последня. Поэтому прыг, скок, прыг, скок. Прыгаем. Ой, хтось мене доганяв і упав. Ой, і я упала теж. Ну що ж таке? Ну яка <laughs> невезуча сьогодні? Ну що ж це таке? Якщо ми пройдемо цю башню сьогодні, <laughs> ёлки-палки, то ми підемо в про, але я не уверена, що ми пройдемо сьогодні цю башню. Ой. Тому що в мене сьогодні якийсь невезучий день. А то, ну, в мене такий, кстати, не дуже невезучий день. Ну, бачите, там люди знизу ще не можуть пройти. Перший уровень. А на другому уровні тут тоже мало чоловік. Я одна на другому уровні. Да. Ой, зачем це ви купили? Ёлки-палки, сложно. Фух, ладно. Попробуем. Попробуем. Ой, ладно. Мене девочка, если подожде, то це буде вообще круто. Круто, круто. Ура. Хоп. Хоп. Другий уровень мені не помішає. Ой, ой. Давайте зразу чуть-чуть злізем. О, є. Ура. Так, тепер. О, я перша опять. Девочка. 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 Девочка упала. Угу. Понятно. Я, конечно, не радуюсь, но я тепер перша, ура! Так, сейчас. Опана. Все. Так, тепер на синій в нас уровень. Ой, божечки, ось тут вона, наверное, упала. Ой. Чи на последнем? Я не знаю, на якому вона упала. Там на последнем тоже нормально такое. Ладно, тут ждати главное надо. Тут главное ждати. А так тут надо ще присматриваться к цим лазерам, які ми зможемо проїхати, які ні. Все, прыгаємо. Тут ми зможемо, тут ми уходимо сюди, тут сюди. Тут треба буде перестрибнути. Тут перестрибнути і тут перестрибнути. Тут проїжджаємо, перестрибуємо. Перестрибуємо. Тепер ждемо, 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 перестрибуємо. Є. Я пройшла. Тут, наверное, оця быстрая ходьба, наверное, мешала той девочке.
Ой-ой-ой. Що ж таке? Садимся. Садимся. Сюда. І так, ми постараємося зараз пройти, але я не уверена, що ми пройдемо цей уровень. Пока вроде пропрыгуем нормально. Вот так вот станем. Зараз воно не до конца буде доїжджати. Ой. Ой. Ой, вот это вот было. Ой, ай. Ой. Ой. Так, а тут як запригнути? Ой. Як сюди запригнути? Фух, запригнула, запригнула. Ура, ми в фіналі. Так. Давайте зараз быстренько балу заберемо, бо я не уверена за 2 минути, що там хтось синій уровень пройде. Я извиняюсь, конечно, но если хтось не пройде, я не виновата. Так, все, падаем. Ой-ой-ой-ой-ой, и разбиваемся. И идем в про. <laughs> Так. Идем в про, і там я точно, точно не пройду. Ну, не будемо загадувати. Так. Що за медленный уровень? Очень медленный уровень. Ого, все по башне раз. Ай, я упала. Зачем цей прыжок вообще купила? Девочка, привет. Привет. А я не понимаю, ребятки, ви знаєте, як оці ось лапки, бачите, над головою иметь? Скажіть, якщо ви знаєте щось про це. І просто я не понимаю. Ні, ну. Я, конечно, не дуже хочу. Ну просто мені інтересно. Хто знає, давайте повідомляйте мені новості, бо я, знаєте, не всі знайки. <laughs> Я не все знаю. <laughs> Так. Ай. Да, я в школі нормально учусь, але <laughs> по ROBLOX тут школа нічим не поможе. В школі ми ще не вивчаємо, не програмуємо нічого на інформатиці. Вот. Так що мені поки нічого не звісно. Але будем. Але будем. Да-да-да, будем. Так що, а если ми будемо вивчати в школі, То, а може бути, що я вам зроблю якусь гру. Ми ж будемо програмувати, учитися, поэтому може і зроблю вам якусь гру. Якщо ви будете раді цьому, то, пожалуйста, пограйте. А я поки що не можу пройти про башню. І зараз давайте ми пройдемо ще раз ну, башню. І давайте цей. Коли я так потренуюся, давайте потім ми вже будемо проходити про башню, бо я ось так ось не можу я проходити. Ну, можна вже удачу вважати, що ми вже пройшли з вами одну про башню. Ой, <laughs> одну ну башню. Ми вже молодці з вами. Получили свої бали і будемо проходити далі. Якщо ми сьогодні пройдемо ще одну ну башню, можна сказати, що ми молодці, молодці, молодці. І ще в нас остається одна минутка, я не знаю, нам куплять время хтось чи не куплять. Ой, <coughs> я впала. Ну нічого, зараз ця башня закінчиться, і ми швидко пойдемо в другу башню. Так. Ура, ура, ура. Ура, ура! Давай, Васа. Васа, садись. О, Васа поехал. О, Яса. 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 <laughs> Та тут такі імена зараз придумають. Те, що ну, не ім'я, та, а ніки. Ніки. Ніки, ніки. А я не знаю, як там правильно. Оп. Ай, та що ж таке, я там не можу ніяк підпригнути. Ладно, 11, 10, 9, 8, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1. Давайте вже заканчуйте. Время. Ура! Закончилось время. І быстренько біжим проходити башню. Ура! О, цей у мене уровень. Ой, знакомий. Знаєте, там, де ой, оця от дверка, бачите? Жовта. Зараз чекайте, у мене з камерою проблема. Там, де ця дверка жовта, там оце там, де всі уровні взяті. Ну, може, там парочку не взяті, ну так.
Вот, і там є такий уровень, він всегда, по-моєму, стоїть другим. Ми з вами вже проходили, ми тоді 9 уровнів з вами проходили. І зараз ми сюди, сюди летимо, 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 летимо. Ура! Ми пролетіли! Такий уровень не дуже сложний, але ми за нього отримали 9 балів. Було в нас 2, стало 11. Значить, 9 балів отримали. Так, і зараз ми от так от пригаємо. А ось це саме сложно. Якщо ми зараз упадемо десь там, то нас зловить вітер. О, ура! Ми не впали. Так, і це дуже радує мене. Ура, ура! Ой, я знову перша. Ура! Ой. Осторожно, а то зараз нарадуємося і впадемо. <laughs> Так. Хоп. Ой, це уровень я не люблю. Ай, ладно, сейчас пройдем. Вот тут я падаю сюда. Ой, а тут вже поддержки ніякої знизу нема. Ладно. Пройдемо, все буде добре. Так, тут ми включаємо shift, я тільки shift там можу пропригати. Тепер включаємо. О, тепер ці світяшки нелюбімі мої. Як ви мене вже достали, ці світяшки. Хоп, и сразу сюда прыгаем. Сюда. А теперь тут меняться, тут надо следить, куда ты прыгаешь. А теперь опять вот сюда, а теперь сюда, а теперь сюда, сюда. Так, давайте сразу сюда прыгнем. Сюда, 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 сюда и сюда. Все нормально. А тепер що в нас там починається? Ой, надо прыгать, и воно все в движении. Ладно. Поехали. Прыг, скок, скок, скок. Все. Фу-фу-фу, отдыхаем, отдыхаем. Главное сейчас не упасть, а то мы на последнем уровне. Отдыхаем. Прыг, отдыхаем. Прыг, прыг, отдыхаем. А тут нам надо с поворотиком прыгать. Отдыхаем. Оп. А теперь нам сразу надо выпрыгнуть туда. Раз и два. Если теперь раз, два, три. Ура! Мы в другий раз в фініші. Ура! Забираємо свої бали і будемо з вами прощатися. Ура, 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 ура! І следующее відео в нас буде. Моя найулюбленіша ігра. Так. Я буду її знімати. І так ви знаєте, яка в мене любима ігра. Всім бай-бай! До наступного випуску. <laughs> Пока-пока!